Я не уявляю, яку операцію треба зробити, щоб це реалізувати. А друге питання, наскільки б це вирішило питання? Вибачте за тавтологію. Але якби це було десь до червня минулого року, ну, можливо, до липня, то так. А зараз, коли не ми, а коли чомусь вибухає Брянськ, Белгород, інші міста, Москов-Сіті, то росіяни стають дуже злі. І росіяни вже не засуджують війну, росіяни її підтримують. Тому знайдеться, не дай Бог, ще гірше, ніж Путін. Я не знаю, хто це може бути, але це реально може бути, який буде ще більше підігрівати інтереси росіян.
Дідові на прикормку для риби.
Тому що це все був піздьош, що росіяни не підтримують війну. Вони всі підтримують війну з самого початку. Вони імперіалісти.
Більше 80% підтримує війну.